Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Як замінити фільтр тонкого очищення? Це другий від бака ближче до двигуна, шасі БТЛБ, двигун ЯМЗ-238. Показую вам, розповідаю відповідну історію. Перевірте підписку на канал, ставте вподобайки і починайте писати гарний коментар задля підтримки цього важливого YouTube каналу. Отже, там у нас ніс машини, це у нас двигун, ось там фільтр тонкого очищення, он фільтр грубого очищення, он фільтр тонкого очищення. Отака от касета, мови окупанта, класична, стара, ще совєтська, можна зрозуміти. Отакий ремкомплект продається в пум-пум-пум магазинах вантажівок, там крази, мази, газелі, оце от вся історія. Ось воно також он, мовою окупанта. Маємо те, що маємо. В цьому ремфонді мідні кільця. Це повний ремкомплект двигуна ЯМЗ. Ось така гумова шайбочка, проставочка і ось таке гумове кільце. На заміну чого воно йде, насамперед треба зауважити, що я це роблю вперше в житті, і мені побратим, більш досвідчений в цих питаннях, показує. Значить, треба скрутити, каже, ось цей болт, ось цей болт, ось цей болт. Для зручності, каже, знімаєш цю трубу, потім скручуєш ці дві гайки, дістаєш, міняєш. Я на нього подивився, послухав, взяв, розкрутив один єдиний болт на 19, де він у нас тут є. Он там лежить, з нього навіть шайба не злазить. Все, зняв стакан, гачечком піддів, витягнув гумове кільце. От воно є, будь ласка, все будемо міняти. Нащо він мені розповідав знімати оте все, я так і не зрозумів. Зараз я оцю касетку сюди занурю. Ну, ще єдине, що, мабуть, оцю там, ну, каламуть. Та не дуже той каламуть. Ні, ну, трохи є. Коротше, це все виливаємо. Нема чого. Ну все, поставлю зараз сюди стакан і буду збирати. Якщо у процесі виявляться ще якісь непередбачувані обставини, які мені завадять його поставити на місце, я зніму про те окреме відео. Якщо після цього інших відео на цю тему немає, значить все воно чудово ставиться, один єдиний болтик. Та, повторюся, не розумію, нащо він мені розповів оцю всю систему розбирати. Поки що не розумію, можливо, потім зрозумію. От, все. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.